Так, пошила парочку. Це лялечки на замовлення. Мужчина в піджачку, біла сорочка, галстук. Дівчина в вечірній сукні.
Красуні, лялюсики просто бомба.
Гарні світик?
Обалдеть, дуже гарно. Та в тебе все гарно, що?
Ось такі вони. Це на замовлення. Зараз їду їх відправляти. Пакую в коробку, в них велика особиста коробка. Для парочок я роблю окремі коробки великі. І в нього такі туфлі шкіряні, піджак.
Файно.
Яніна мені підсвічує. <laughs> Тому що сьогодні на вулиці дощ і мряка, і навіть нема світла, що фотографії навіть не можу зробити. Ось так.
Для рибця.
Заберу це.
То може вже вниз взагалі поставити.
Подивіться, яку красу нам Юрчик приготував. Тут карпаччо і слабосолений лосось. Красота. А тут хлібчик. Я спекла знов хлібчик. Це вже третій хлібчик ми печемо цього року. Зайшов нам.
Смачний досить.
Ну, ми давно просто не пекли, ми колись дуже часто пекли, потім перерву зробили і зараз знову почали пекти. Ну, що дуже смачно і, і корисно. Знаєш, що туди поклав, домашній хліб сто відсотків. Нічого лишнього. Ну, це взагалі шедеврально, тата. Шедеврально і дуже смачно.
Я таку призвертаю.
Мене, до речі, вже питалися під відео новорічним, як ти робиш карпаччо. Ми купляємо самі лосось, і ми його заморожуємо сирим філе. І потім так Юрка нарізає, робить соус і пармезаном посипаємо. Який ти соус робиш? Розкажеш?
Лайм, оливкова олія і соєвий соус.
Пропорції.
На глаз.
Так, вона, тому ми не можемо сказати ніяк. Я ніколи не можу сказати рецепт Юрчика, тому що він все робить на око, він нічого не міряє, не важить. Та, татка?
Угу.
Ну, ви пробуйте. Тато теж пробував, і так вийшло. На смак все.
Є, є ще з телятини можна робити карпаччо.
З курятини.
Але мені з телятини не так смачно.
Мені подобається.
А я не їла.
Ну, з лосе, з лососятини набагато смачніше.
Лосося не їла.
Так, пошила ще таку лялечку на замовлення. Це по фото. В неї такі туфельки з камінчиками. Капронки, вона в капронках чорних. Букетик, чорна сукня і такі коралі були по фотографії. Розпущене волосечко. Накруточка.
Так, пошила такого хлопчика, танцюриста, бальника. Дуже мені подобається, як він вийшов. Він обклеєний тут камнями. Камні дуже гарно відблискують, але камера не передає ефекту. І в нього такі туфлі чорні, костюм. Це на замовлення по фотографії. Ось такий він.
Христос народився.
Слава його!
Славимо його.
Сімейство сіло снідати.
Так, ми вчора вечеряли, я чомусь забула зазняти, не встигла. А сьогодні вже сьоме число і ми святкуємо Різдво. Самого, то наш сніданок.
Іди сідай.
Подивіться, яке Світлана солодке напекла.
Воно з розмір твоєї рученьки.
Тут різні пляцки. Це є п'яна вишня, сирник, снікерс.
Все на все чотири штуки.
І баунті.
А де баунті?
Во баунті.
Ага, о, баунті.
Ой, я вибачаюсь.
Дуже класно.
Зараз будемо куштувати смакоту.
Красота. Того року ми як ті лягушки-путешественниці. Тільки що були в Сокільниках, зараз їдемо в Сокаль. В Сокалі до моєї куми Марти, до її батьків, продовжувати святкувати. Так, татко?
Та, я сьогодні як ніколи, за водія.
<laughs>
Вожу ту пані.
Ось так.
Ну, воно засолодке мені.
Ну, бо це гранатове.
Любиш?
Так, сьогодні восьме число вже.
А ні.
До речі, вчора ми їхали в машині, говорили, що ми йдемо до Марти, влог знімати.
Є, є гранатове було півсухе, а було півсолодке.
Навіть телефон не взяли, ну, навіть в руки не взяли.
Я взяв півсолодке.
Бо добре було.
Так.
То так завжди. Чим добре, тоді телефон не беремо. Я вже три дня телефон не беру.
То на, перелий собі.
Трошки поприхворіли всі, що діти, що дорослі.
Да.
Не перехворіли дорослі діти, а за багато свят просто.
Але ми все рівно.
І організм не витримує.
Напевно.
Так багато святкувати.
Може бути.
Як ти культурно сказав?
Ну.
І ще сонце, знаєш, що даш?
А.
Ложку для салату.
Даю. А, так, покажу, що в нас тут є. Тут шашлик, карпаччо,
Така легесенька їжа. Після
Накривай, хай він ще доходить.
слабосолений лосось і салатик
сильно солений лосось.
Цезар.
Цезар.
Давай.
Грибочки смажені. Ось так.
Сонце, здоров'я твоє, щастя тобі, успіхів, щоб тебе чоловік любив.
Давай. Він мене любить. А чекай, і мене зазніми в мої нові обновочки, подарочки. Кажи, як мені стати, щоб гарно виглядати.
Так, вийде, щоб тебе повністю видно було.
За крісло заховалася.
Видно?
Супер. Дуже гарно. Ну, він, бач, темніший на відео, а вживу він світліший.
Мені на
Він такий сіренький.
Він такий гарний, такий він між синім і сірим. Такий, як там називається, граніт, не граніт?
Гарно, гарно. Графіт.
Графіт.
Графітовий там.
Графіт. Дуже гарний.
Дуже гарно.
Так, а ти масло десь взяв?
Так, цю лялечку я пошила на замовлення. Мене замовила її Анічка, вона дивиться мої відео. Для своєї донечки Юлі. Юлінька, вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі здоров'я, щастя, щоб ти гарно вчилася і росла на радість батькам. Я таку похожу лялечку вже шила, і їм сподобався цей образ, тому я дуже похожий образ повторила. Теж в такій шубці і в платячку, тільки тут інакша зачіска і сумочка трошечки відрізняється з туфельками. Ну і сережки там. Але так дуже схоже.
І так, що ну, мене не було видно.
З Новим роком всіх! Старим Новим роком!
Старий Новим роком. З Новим роком.
З наступаючим.
А Юра?
Українцям лиш би повід. Чи старий, чи новий, все рівно новий рік.
Татко нас знімає. Посмажили м'яско, проте у нас був гарний стіл перший. Ми його чуть не зазняли, як завжди, бо нам було дуже добре. Зараз шашличок.
Та все, з Новим роком, давайте.
Так, морквочка.
Смачного всім!
Тарасе!
Дякую.
Що вже?
Так.
Ой!
Дорізаю красоту.
Все, з Новим роком. Клас, це Новий рік точно краще, ніж перший.
Татко, з Новим роком.
З Новим роком!
Старим Новим роком.
З Новим роком.
Я, ну.
І ми їмо з фруктовий салат.
Ой, яке холодне.
Яке кисле.
Можу сідати.
Я з температурою.
Да, наша мама прихворала.
Дуже цінно. Яночка.
Бачиш, тут підсвіточка йде.
Ну, у мене все підсвіточка йде.
Можна вже щось телепанити. О.
В очі рази трошки.
Мені ні. Купили селфі-палку і пробуємо її. Хай сказати за мене.
Ми чекаємо Яночку.
Так, ми заїхали
В підвал.
в підвал. Боже, мене ще блищу.
Боже, яка ти все.
Це моя шкіра так сяє в молодості. Дуже.
Горілка стине.
<laughs> Не кажи.
Салат не зроблений ще.
О Боже, даже, даже, даже половинки не зроблено.
Ну, мені подобається. Можна трошки далі. Я трошки швидше.
Тішиться з нас всіх тільки Тамара.
Новою покупкою. Що ще?
Свій вже посадили телефон до мого взялися. У мене сорок відсотків всього.
Так, хочу вам показати костюмчик, який мені Юрчик подарував на день народження. Це троєчка. Це йде така маєчка.
На бретельках. Так, халатик зверху з таким мереживом. Мереживні рукава. І на спинці таке мереживне. Вставочка мережевна на спинці. Ось на зав'язочку. І такі штани. Я вам ставлю збоку відео коротке, як я його приміряю, подивитися. І такі штани. Тут теж іде таке мереживко на штанішках. Дуже зручне і, ну, дуже воно мені сподобалося, гарно виглядає. Так що я задоволена. Дуже класний, зручний. І мені подобається, коли по дому в таких костюмчиках ходити, не просто в штанах якихось старих і кофтах, а саме в костюмчиках. Це вже мій другий костюмчик на моє день народження подарований. Я дуже тішусь. Подивіться, як Яська вже прикольно розмалювала, ну, вже розмалювала картину. Правда, це довготривалий процес. Та, Янусь? Довго тобі часу не зайде. Ось така вона має бути. Але виглядає дуже гарно, просто. Шикардос. Так, і були ми в English Home заходили, там зараз мінус сімдесят на все. І купили простинь. Білу простиньку на резиночці. Я дуже люблю саме на резинці, тому що коли простенька не на резинці, вона мені сповзає і мені некомфортно спати. А ось оці, вони ідеальні. Вони на резиночці йдуть, і на них була знижка мінус сімдесят, то обійшлася вона в триста тридцять дві гривні. Та, от мінус сімдесят, повна вартість цієї простині тисяча сто дев'ять гривень. Ну, за тисячу гривень я би не купила, а за триста тридцять два, триста тридцять п'ять якраз добре. Не шкода. Подивіться, бачите? Де в мене кульки? Це мій кітюня, кс-кс-кс, гучик. Все, що знизу, він ото собі бере і бавиться. Я потім ходжу і збираю по, по будинку. Але добре, що це не б'ющийся, бо ті, що були б'ющіся, він вже побив. Пару штучок розбив. Десь дві, дві чи три іграшки. А тепер дійшов до таких. Ну, ці хоч не шкода. Бере лапкою, знімає і бавиться. Все, ще трошечки ми вже будемо її розбирати. Нашу ялиночку.